Перевіряють якість виконаних робіт. Фахівці департаменту внутрішнього фінансового контролю Миколаєва показали, як відбувається перевірка якості асфальтового покриття на вулицях, де нещодавно провели ремонт. Експерти досліджують стан нових ділянок, аби переконатися, що використані матеріали відповідають встановленим стандартам, а роботи виконані належним чином. Цього року вже здійснено три таких огляди. За процесом спостерігали наші журналісти. Усі подробиці далі в сюжеті.
Кілька місяців тому в Миколаєві на проспекті Богоявленському, 20 оновили дорожнє покриття внутрішньоквартального проїзду. Для того, щоб перевірити якість нового асфальту, представники міського департаменту внутрішньофінансового контролю зробили сьогодні відбір його зразків.
Наразі будуть відбуватися відбір зразків асфальтобетонного покриття з метою контролю виконання якості робіт з поточного ремонту асфальтобетонного покриття внутрішньоквартального проїзду за адресою проспект Богоявленський, 20. Експертиза буде проводитись задля з'ясування товщини шару асфальтобетонного покриття, стійкості до стискання і хімічного складу.
Для дослідження представники департаменту беруть три зразки покриття та відправляють на експертизу, яка триватиме від 2 до 3 тижнів. Заступник начальника відділу нагляду за благоустроєм Денис Одінцов зазначає, що ця процедура вперш за все важлива для самих жителів Миколаєва.
Це важливо для того, щоб роботи, за які сплачені комунальні кошти, були виконані у відповідності до технічних умов і умов договору. Це надасть впевненість в тому, що виконані роботи будуть служити довго на користь громади.
Від початку року представники міського департаменту внутрішнього фінансового контролю здійснили три подібні перевірки. Експертиза цих ділянок наразі ще триває. Яна Циня, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».